З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україну безперестанно покидають науковці. Щороку від'їжджає більше половини молодих вчених, вивозячи назавжди власні унікальні розробки. Це міг бути революційний суперкомп'ютер, надсучасний термоелектричний матеріал, новітня легка броня. Наприклад, є вчена Людмила Мацуї. Вона зможе розробити наноматеріали, що захистять нас від мікрохвильового випромінювання, згубно діючого на усе живе. Варто їй надати точні і якісні лабораторні прилади. І саме завдяки програмі НАТО «Наука заради миру» Людмила та сотні інших науковців може мати якісне обладнання та здійснювати розробку в Україні, не виїжджаючи за кордон. Програма діє вже двадцять років, реалізовано двадцять п'ять проєктів. Українські науковці взяли активну участь у семистах заходах. Мережа «Уран» – забезпечення доступу до інтернету одного мільйона користувачів у ста вузах по всій Україні. Розробка генератора рентгенівського випромінювання «Нестор» у Харкові. Він компактніший та дешевший за свої аналоги. Створення термоелектричних матеріалів та пристроїв для збереження енергії в Івано-Франківському університеті. Вони довговічніші, екологічніші та дозволяють здобути енергію у важкодоступних місцях. З дві тисячі чотирнадцятого Україна – лідер з отримання коштів від НАТО по програмі «Наука заради миру». Україна, НАТО. Партнерство має значення.